Також відправляються на Херсонщину і білоцерківські добровольці. Вони їдуть евакуйовувати людей та допомагати з порятунком тварин. Для цього волонтери організації “Let's do it, Ukraine” надали їм ліхтарі, батарейки, чоботи, корм для собак та котів, а також воду. Зокрема, підприємство “Білоцерківвода” виділило 1000 літрів, а ось їжею забезпечив волонтерський штаб ТРО.
Вчора зранку, як ми дізналися, що відбулося, ми відразу з усіма зідзвонилися, списалися, склали список людей, хто бажає їхати, зв'язалися з людьми зі Сходу і вирішили, які потреби потрібні там. І зорганізувалися самі, в принципі. Зібрали зараз саме необхідне – це вода, їжа, моторні човни, ліхтарі, інші евакуаційні речі, які потрібні нам будуть і допоможуть нам в цій роботі, і допоможуть людям, які будуть там.
В п'ятницю буде також їхати наша організація «Народу нашого сила» із Ольшаниці, і також вони просять, щоб теж люди долучалися і приносили нам, а ми їм теж передамо теж ліхтарики і батарейки, плитки і балончики, щоб готувати їжу, постіль, одяг, взуття, засоби гігієни, також плівку, човни і корма для тварин. Шановні білоцерківчани, давайте долучатися, давайте допоможемо в такій величезній трагедії.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.